Як я вже казала у попередньому відео, для того, щоб нам успішно справлятися зі своєю злістю, могти нею керувати, нам потрібно її відловлювати на раніших етапах, коли вона ще є тільки така у вигляді роздратування. Звісно, це легше сказати, ніж зробити, тому у когнітивно-поведінковій терапії є інструмент, який допомагає нам, власне, це зробити. І це є така метафора термометра злості, де нуль – це повний спокій, а сто градусів – це точка кипіння. Цей термометр ми калібруємо під кожного клієнта, тобто ми робимо крок у десять чи у двадцять градусів, і на кожен цей етап ми визначаємо, що з людиною діється, які є ознаки, за якими вона вже може розпізнавати, що в неї підіймається злість. Перше – це фізіологічні відчуття, що вона відчуває? Десь стиснення, десь напруга. Які є думки? Так не повинно бути, цього не може бути, я цього не допущу. Третє, який є поклик до дії? Відійти, відсторонитися, чи вже починати кричати. І також для кожного етапу ми визначаємо, яка дія буде допомагати заспокоюватися.